Друзі, всім-всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, чим я займаюся. У нас початок січня дві тисячі двадцять шостий рік. У мене на порядку денному є ехінацея, насіння і також ваші замовлення. Сьогодні я пішла до садочку, принесла ось таку ехінацею, зрізала в січні місяці. Якщо придивитися, ну, зараз буду вам показувати. Ще є сніжок, бачите? Можна подивитися сорти пізніше в цьому відео, які я буду пропонувати вам з насіння. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь до мене, дівчатка та хлопці. Ну і давайте розпочнемо. Я вас вітаю у себе на каналі. Мене звати Іра. Сьогодні давайте подивимося, що в мене відбувається. Підготувала ось такі вже я пакетики, ось ці сорти, які я нарізала і зараз буду складувати до пакетика. Знімаю одним дублем, тому що хочеться бистренько все зробити і продовжити займатися тим, чим я займалася. У мене на порядку денному буде вишивка, бо хочу за зиму зробити собі річ з вишивкою, яку я буду носити в садочку, тому ось у мене така є історія, бажання. Ну і так, це у мене Джулія. І ось вона, бачите, ще он сніжок лежить. Я не знаю, видно? Чи не видно тут гарнесенько вам? Ну, тобто так, є трошечки. Ось я буду, дівчатка, отак, дивіться, класти, бо вони мокрющі. І перед тим, як їх вам відправляти, треба, щоб насіння, воно все ж таки підсохло. Я зараз ось сюди в цей пакетик покладу, заберу його з собою, щоб він потихесеньку сушився, ці насінинки, ну а потім буду вже вам відправляти. Роблю таке проміжне відео для того, щоб вам показати, що дійсно відбувається у мене, що рослинки зрізані свіжі, не старі, бо старі насінини у ехінацеї вони дуже погано всходять.
Щоб ви це знали. А той, хто не знає. Так, Джулія є, я потім без вас гарнесенько туди покладу, піду, понесу до теплої кімнати, щоб просушувалась ехінацея. Ну, ось такі пакетики зробила. Для чого роблю ці пакетики бумажні? Для того, щоб ехінацея могла дихати під час сушки і не потрібно її повністю, знаєте, занурювати у ці або пластикові ємності, або якісь пакетики. Ну, зазвичай це не треба робити. Отак вони сушаться у мене, саме у мене, може у когось там по-іншому. Я поки роблю так. Якщо буду змінювати локацію, може у мене буде якесь інше місце потім, можливо, я щось зміню. Ну, а поки ось так. Ну, все, дівчатка, мабуть, все, що по ехінацеї, я буду вже робити пізніше, вам показувати. Роблю чому так вниз, для того, щоб насінини не випадали з цього пакетику. Ну, якщо якщо от, отак ставить, то краще все ж таки отак робити, і вони не будуть випадати. Боже, в садку начебто сніг лежить, а я там щось ще обрізаю, розумієте? Оце прийшла тільки що, там щось зробила і вирішила оце зайнятися ехінацеєю для того, щоб вам потім подарувати радість. Ще також сьогодні, після того, як включать світло, треба помити підвіконня, де в мене стоїть примула. На кухні, дівчатка, дивіться, буде квітувати. Я вам її раніше якось показувала, бачите, яка вона. Трішки, дивіться, ось це. Вона в мене підмерзала. Нема у нас світла, тому ось так показую. Дивіться, ось ці два сорти я вирішила занести. Хочу подивитися, як буде відбуватися. Ось цей сорт не у мене не підмерзав, треба його, я дивлюсь, ось полити. Він гарнесенько ось стартанув. Це в мене була касетна розсада. Я хочу подивитися, як він буде квітувати. Треба їх полити, я дивлюся, світла дадуть. І я думаю, що я їх полью. Бачите, ось тряпочки. Оце я поки не прибираю, бо рахую, що е, також примулка повинна чимось живитися. Ну, а ось, бачите, ось ці краєчки, вони все-таки були підмерзші, бо стояли на вулиці, у нас був мінус одинадцять, і гарно, що вони стояли під навісом, тобто, ну, може, там під навісом було мінус вісім, можливо, там менше, можливо, більше. І е, все ж таки серединка лишилась гарнесенькою, навіть квітоноси нічого з ними не сталося. Подивіться, дівчатка, хлопці, бачите, які вони. Тобто я буду бачити цвіт. Але сонечка зараз не вистачає, я, звісно, нічого не роблю щодо підсвічування там та таке інше. Ну, буде як буде. Але ось так, звичайна земля, яка є на Харківщині в моєму садочку, і ось так це все виглядає. Роблю такий собі невеличкий експеримент щодо примулки багаторічної. Мені дуже хочеться подивитися, коли вона заквітує, як вона взагалі буде переносити весну, чи буде хворіти, чи ні. Бачите, ось трішки морозів вона ось так перенесла. Звісно ж, пожовтіла і ось тут. Але я думаю, що нічого страшного, вона дуже живуча і будемо за цим дійством спостерігати. Також чимернички стоять під снігом зелененькі, не в ґрунті, а в горщиках у мене також гарно виглядають, але ну, якось я їх не зняла, бо поспішала з ехінацеєю, тому, дівчатка, ось така неймовірна краса у мене є, яку я вже дуже скоро побачу цвіт, можливо, на восьме березня, бо саме мені дуже хочеться помилуватися цими квіточками на восьме березня, але подивимося, що нам принесе природа, мій догляд, досвід та і таке інше. Тепер точно все і до нових зустрічей.